Любі друзі, ви випадково не знаєте, чому трава в дворі, коли косилося вже, буду косити четвертий раз, росте швидше, ніж на сінокосі. Цей сінокіс, хто нас дивиться постійно, це той, що ми перший раз викосили після того, як 3 роки ним не користувалися, було багато сухої трави, і нам ви рекомендували викосити, і кізочки вони з'їдять зимою, переберуть або на підстилку ми викосили. І ось така ситуація з сінокісом на даний час. Вже пройшло в районі місяця або й більше. Росте отава. Але чому в дворі трава росте швидше? Вже опять косить, трава скоро буде на півколіна, по щиколотку вже по ногам, за ноги чіпляється, вже спотикаємося. А на сінокосі ось тільки другий раз будемо косити. І там, і там сонце, і там, і там спека. Але чому так, хто зна. Таке в мене питання до вас. Ну, а ми зараз підемо працювати. Косити ми отаву в цьому році будемо. Ще разок викосимо і зберемо ось тут десь в районі 35-40 соток. І будемо викошувати обов'язково, тому що травичка ця друга буде чистенька, вон квіточки цвітуть гарно, польові трави. Ну, а зараз ми підемо годувати наших кроликів. Ми вам обов'язково їх покажемо. Дякую вам за лайк і актив. Це дуже нас радує і просуває наш контент. Обов'язково вам будемо знімати цікаві та познавательні відео.